Вітаю! Сьогодні у нас на огляді буде дві монети: два французькі франки тисяча дев'ятсот сорок восьмого року та десять французьких франків тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Але перед тим, як ми розпочнемо, запрошую вас підписатись на наш канал, щоб в подальшому не пропустити нові відео. Монета десять французьких франків тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року була чеканена у французькому монетному дворі в Парижі з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки. Тираж монети становить більше двадцяти восьми мільйонів екземплярів. Фізичні розміри монети: діаметр двадцять міліметрів, вага сім грам. Виготовлена монета з мідно-никелевого сплаву. Монета два французькі франки тисяча дев'ятсот сорок восьмого року має діаметр двадцять сім міліметрів та вагу два і два грами та виготовлена з алюмінію. Тираж монети склав близько ста дев'яноста восьми мільйонів штук. На аверсі обох монет зображено жіночий профіль, який є символом Республіки Франції. Навкруги профілю зображено напис «Републік Францез». Ця жінка називається Маріанна. Це символ Французької республіки і навіть прізвисько Франції з тисяча сімсот дев'яносто другого року, часів Великої Французької революції. Зображення молодої жінки є уособленням національного девізу Франції «Свобода, рівність, братерство». Скульптурні зображення Маріанни є обов'язковим атрибутом установ органів влади, судів, муніципалітетів тощо. Її профіль розміщено на державній пресі Франції, вона зображена на стандартних французьких поштових марках. Зображення Маріани розміщувалися на французьких монетах, сантимах та франках, а пізніше і на євроцентах французького карбування малих номіналів. Маріанна стала одним із елементів емблеми Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. На реверсі монети десять франків зображено півня, який є національним символом Франції. Біля півня розміщено номінал монети десять франків, а під ним і рік чеканки монети. На реверсі монети два франки зображено роги достатку. Це символи походять від античної міфології та означають розмаїття процвітання. Тут також ми бачимо вищезгаданий девіз Франції «Свобода, рівність, братерство», а також вказано номінал два франки та рік випуску тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Ця монета має дуже цікаву історію. Після Другої світової війни Франція переживала складний економічний період, тому уряд вирішив зменшити витрати на виробництво монет. Для цього було випущена серія монет з алюмінію, до складу яких не входив дорогоцінний метал срібло. Це дозволило знизити витрати на виробництво монет та зберегти дорогоцінні ресурси для інших галузів економіки. Тож, як бачите, ці монети мають багато цікавих історичних фактів. Сподіваюсь, вам сподобався цей короткий огляд французьких монет. Якщо так, не забудьте підписатись на наш канал. Дякуємо за перегляд і до зустрічі наступного разу.